Євангельське читання з апостола Марка, присвячене неділі після Воздвиження чесного животворчого Хреста, завершується такими словами, що ті, що стоять тут, побачать Царство Боже, що приходить у силі. Як здійснюється Царство Боже в силі? Про це нам говорить наш скорботний, трагічний досвід. Царство Боже в силі з'являється, коли людина в співпраці з Богом, коли людина наслідує свого Спасителя, коли людина іде тим самим шляхом, яким ішов Спаситель, і тоді, саме тоді, в її житті, в житті тих людей, що поряд, оце і може звершитись. Сила Божа, що в немочі з'являється, може явитися нам. Неміч наша, але ми в немочі нашій намагалися наслідувати Христа, намагалися йти за Ним, намагалися співпрацювати з Ним. І тоді в тій немочі являє себе і Його правда, і Його любов, і Його світло. І ми здобуваємо і ту свободу, яка нам так необхідна, і шлях, і істину, і життя. В притчі про таланти, яка теж сьогодні читається, насправді в ній можна побачити те саме.
До чого кличе Бог, Господь наш? Так до співпраці, до співдії, до співтворчості. Він тебе надає таланти. Кому 5, кому 3, кому 1. Немає значення. Зроби щось із тими талантами. Вклади їх в своє життя, в життя свого народу. Вклади так, щоб намножилися ті таланти. І тоді ти співпрацівник, і співдіяч, і співтворець. Ти співучасник Божого творіння. Ти твориш те, що є задуманим Богом. Царство Боже. Царство правди, любові, світла і свободи. Роби, вкладай все, що маєш. Насправді, Господь не лише до цього нас кличе і неодноразово кличе. Він каже, хто хоче йти за мною, зречися себе і візьми хрест свій. І в тому самозреченні ми теж єдині з Богом. Бо насправді справжня натхненна діяльність, вона здійснюється так, що людина забуває про себе, начебто зрікається себе, робить якусь справу, бо нема ні часу, ні можливості подумати про своє. Бо вона любить те, що робить. А як сказав апостол, любов не шукає свого. І віддає все, що має, зрікаючись себе в діяльності, так само в творчості. Поглинає всю людину та творчість. І все забувається. І все, що має людина в тій творчості, вона віддає, нічого для себе не зберігаючи, начебто зрікаючись самої себе, але здобуваючи і світло, і правду, і шлях, і життя.
Так само буває і в справжній молитві. Але коли ми доходимо до тих часів, коли починається остання битва між світлом і темрявою, між добром і злом, між лжею і правдою, хіба тоді шукає той, хто іде за Спасителем, хіба він шукає свого? Уже нема часу і немає можливості. Любов не шукає свого. Заради любові до Бога, до Царства Його, до Його правди, до Його перемоги над силами зла і темряви. Зрікається людина себе і бере хрест, і йде за ним. І ми з вами надзвичайно щасливі люди, тому що живемо в трагічний і великий час, коли ми паростки тої сили Божої, що, не дивлячись на нашу неміч, з'являється і являє нам Царство Боже в силі. Ми це бачимо. Ми бачимо це самозречення. Ми бачимо ту відданість, ту працю, ту жертовність, те наслідування Христа, ми це бачимо. Ми сподобалися жити в цей великий час. Так, він багато гіркоти і болю, і страждання приніс. Але ми повинні побачити в ньому зародок явлення Царства Божого, що приходить у силі. Воно приходить, воно прийде, воно постане і утвердиться. Царство правди, світла, добра і свободи утвердиться тут.
І заради цього варто жити і зрікатись себе, працювати і творити, віддавати все, що маєш, всі таланти, щоб намножити надане Богом. Бо те, що їм надане, це та сама правда, та сама любов, те саме світло. Амінь.